Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Літо 2024 року на Херсонщині, за дослідженнями фахівців обласного гідрометцентру, було спекотнішим за попередні роки. Помітили це і херсонці.
Чи помітили ви кліматичні зміни в Херсоні саме?
Ну, конечно, увидели. Очень даже очень увидели. Особенно не связанное с тем, после того, как произошло с Каховской. Конечно. Мы это все ощущаем.
Змінилася Україна, не тільки природа. І ми по-природньому змінилися. Але надіємося, що буде все добре. І природа буде з нами.
Майже 150 років фахівці обласного гідрометеорологічного центру вивчають кліматичні зміни на Херсонщині, розповідає його начальник Юрій Кіріяк.
Ще 30 років назад, липень місяць, була середня температура 20 градусів. В цьому році ми зафіксували 28,3, тобто на 8 градусів більше, ніж те, що було 30 років назад. І навіть на 4 градуси більше, ніж те, що було за останні 10 років. Тобто було 24, зараз 28,3. Що стосується опадів, то в нас взагалі критична ситуація. Станом на сьогоднішній день ми отримали всього 168 мм. Тобто це практично 40% від тої норми, яка була на території Херсонської області. І це, до речі, якраз ті показники, які були на території нашої області в 1920-1940 роки.
Доктор географічних наук, професор кафедри географії і екології Херсонського державного університету Ігор Пилипенко розповідає, зміни у кліматичних умовах на Херсонщині не відбулися.
Бувають роки з різним забезпеченням по опадів, бувають роки, як от ми казали, згадували з вами кліматичні рекорди 30-х, 40-х та інших років. Бувають так, що буває і тепліше. Так, спека тривала довго, це погано, але ми не можемо казати, навіть виходячи з шкільного курсу географії, що клімат – це багаторічний режим погод даної місцевості, що у нас щось кардинально змінилося. Ні, змін клімату не було. Не змінилися кліматичні фактори кліматоутворення, не змінилися центри дії атмосфери глобальної, які впливають на глобальну циркуляцію атмосферного повітря. Тому ми не можемо з вами говорити про зміни клімату.
За словами Ігоря Пилипенка, активні бойові дії, які зараз відбуваються на території Херсонщини, можуть локально вплинути на оточуюче середовище.
Впливи можна поділити на дві групи: це механічні, які відбуваються за рахунок створення нових там колон, руйнації всіх елементів ландшафту, починаючи від ґрунту, рослинного покриву, Елементів екологічної інфраструктури у вигляді там лісопосадок і так далі, тобто пожежі в лісах, фізичний вплив снарядів, бомб, інших боєприпасів на ґрунтовий покрив, на літосферу. Це викиди в атмосферу в результаті діяльності військової, в тому числі з руйнацією техніки, пожежі і так далі. Тобто, безумовно, вплив є.
Я думаю, кожен мешканець міста Херсона бачив от в ці літні місяці, коли практично над нами формується грозовий фронт. Це ми вже спостерігали прямо наявно, коли дійсно грозовий фронт сформувався, через півгодини чи годину повинна пройти гроза. В цей період починаються обстріли, якісь вибухи і так далі. І цей грозовий фронт прямо на очах він розчинюється. Плюс кожен вибух – це велика кількість хімічних елементів, які викидаються в атмосферу. Воно все впливає.
Спека та недостатня кількість опадів цього року вплинули на врожайність на полях області, розповідає директор департаменту розвитку сільського господарства Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Юнусов.
Дуже велика спека. Якщо температура повітря була 37-39 градусів, да, то температура на верхньому шарі ґрунту сягала до 69 градусів. А це погано впливало на вегетацію культур. І ми бачимо, що врожайність соняшника в цьому році ледве сягає 10 центнерів з одного гектара, а це практично собівартість тієї культури, тих затрат, які аграрії вклали. А в деяких випадках є і по 30 центнерів з гектара. Це вже наші аграрії працювали в збиток. Також ми бачимо, що пшениця, в основному культури у нас засівали пшеницю в цьому році, там близько 50 тисяч гектарів було засіяно, і врожайність пшениці в середньому склала 25 центнер. Тобто ми бачимо, що кліматичні зміни дуже повлияли на врожайність в першу чергу.
Спекотна посушлива погода може призвести до того, що від вирощування деяких культур в області доведеться відмовитись, натомість саджати стійкі до високих температур – бавовну, льон, коріандр, сорго, говорить Юнусов.
Неможливо буде вирощувати це кукурудзу, овочеві культури. Для прикладу можу показати баштанні культури. Взагалі, от баштанні культури нам показали в цьому році, що ті аграрії, які використовували зрошення, вони брали в деяких даже випадках до 50 тонн з одного гектара кавунів херсонських. Да? А ті аграрії, які саджали кавуни без зрошення, вони брали там до 5 тонн з гектара. Також у зв'язку з такими умовами неможливо буде вирощувати, садівництво наше може загинути. Ті наші там абрикоси, черешня, яка вирощується на правобережжі, у зв'язку з такою спекою і відсутністю зрошення просто не будемо збирати ці фрукти.
Кліматичні зміни мають свій вплив на організм людини та на розвиток деяких хвороб, розповідає завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Херсонської лікарні Олена Побер.
Тепер там Херсон, там є справжній Херсон. Воно не дойде, хоча вони от побережжя Чорного моря. Дослідження Всесвітньої організації говорять те, що кліматичні пояси зміщуються і у нас появляться захворювання, про які ми забули, тому що просипаються комашки, це є і кліщі активізуються, які викликають хворобу Лайма, це пошкодження шкіри та нервової системи, і комарі, які будуть викликати і малярію, і лихоманку. Тобто зараз йде питання про те, що буде поширена лихоманка денге. Як бачимо, навіть Херсонський регіон, температура сягає днем більше 50 градусів на сонці і вночі не падає нижче позначки 20 градусів. І такі коливання температури, власне, це прямий вплив на організм людини з атмосферним тиском, впливають на серцево-судинні захворювання, церебральні, а також загострюються хронічні захворювання дихальної системи. Окрім того, що ці коливання температури висока і низька, впливає на психологічний стан людини, тобто йде пригнічення уваги, концентрація уваги і виникають депресивні стани. Тому важливо, напевно, дотримуватись цього балансу, щоб в квартирах чи в домах були кондиціонери, виходити більше в першій половині дня і ввечері на прогулянки в зеленій зоні, для того, щоб було достатнє постачання кисню до органів і покращити свій психологічний стан.
Протягом тижня російські військові продовжували обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини та обласний центр. Жителів Херсона та прибережних населених пунктів атакують дронами. Внаслідок скиду вибухівки на автівку 2 вересня загинув хірург-онколог Володимир Терелюк. Про це повідомили у Херсонському обласному онкологічному диспансері. У закладі він працював 30 років. 3 вересня внаслідок нічного обстрілу Херсона поранення отримала 14-річна дівчина. Цього ж дня російська армія з БПЛА скинула вибухівку на одній із вулиць у Кизомисі. Від удару загинув 45-річний чоловік, який їхав на велосипеді. Про це повідомили у прокуратурі області. Атакували дроном російські військові житловий будинок у Велетенському. Там загинув чоловік. 4 вересня опівночі армія РФ вдарила по будинку культури у селі Томарине керованою авіаційною бомбою. Будівлю зруйновано, повідомляє ОВА у Telegram.
Вдень російські військові з дрона атакували 33-річного жителя Кіндійки, який їхав на мопеді. Чоловік отримав поранення. Під удар російського дрону потрапили й двоє жителів Широкої Балки Станіславської громади. У них уламкове поранення та контузія. 5 вересня під обстрілом російських військових було середмістя Херсона. Пошкоджені медичні заклади. Також з БПЛА армія РФ атакувала херсонця та трьох жителів селища Садове. За інформацією МВА, усі отримали поранення. Зранку 6 вересня армія РФ з авіації атакувала 4 населених пункти правобережжя. В одному із сіл Бериславського району дві керовані авіабомби влучили у будівлю дитячого садка. Пошкоджені пункт незламності, автобус та житлові будинки. Загалом, за повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, протягом тижня внаслідок російських обстрілів четверо людей загинули, 18 поранені.